Сьогодні шістнадцяте вересня, понеділок. Просімо Святого Духа, щоб відкрив наше серце на прийняття Божого Слова. Нехай Боже Слово в нас проростає плодами віри, надії і любові. Провадить нас до пізнання правди про самих себе, про наші вчинки та мотивації. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час фарисеї радо радили з іродіянами проти Ісуса, як би його погубити. Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за ним, із Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та й геть із Зайордання, із околиць Тиру та Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб приготували йому човен задля народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив, і ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли.
Сьогоднішньому Євангелію передує певна подія, яку описав євангелист Марко. Суперечка фарисеїв та книжників з Ісусом на тему традиції, особливо розуміння шабату. Ісус дивується і вболіває над затверділістю їхніх сердець. Натомість фарисеї з іродіянами шукають можливості, аби його погубити. Які ж різні реакції на одну і ту ж подію. Пригадай свої життєві ситуації, в яких мав суперечки. Як реагуєш? Що відчуваєш? Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. Євангелист впроваджує нас у наслідки діяльності Ісуса. Сила людей ішла за Ним. Що тягне їх іти за Ісусом? Чутка про чудеса? Про багато зцілень? Можливо. Спробуймо побачити себе серед сили людей, які тиснуться до Ісуса, намагаються торкнутися до Нього, щоб зцілитися від своїх недуг. А якщо є хтось здоровий, не хворіє, то принаймні може бути свідком чуда і зможе розповідати про цю сенсацію своїм знайомим. Однак це ще важко назвати вірою. Цей прихід до Ісуса такий поверхневий, сліпий.
Сьогодні люди часто заходять до церкви, особливо переповнені у великі свята, хрестять дітей, також відбуваються вінчання перед вівтарем Божим. Назовні виглядає це дуже ефектно, однак варто замислитися над тим, що криється всередині, які мотивації, що є фундаментом людських діянь. Людина може прийти до Ісуса мотивована правдивою вірою, але теж і звичкою, традицією, сентиментом, цікавістю. Може бути багато причин приходу до Ісуса. Яка наша мотивація і наш фундамент? Остерігаймося поверхневості і сліпоти. Нехай наша зустріч з Ісусом буде продумана, свідома, рішуча. Приходьмо до Ісуса, тому що бачимо в Ньому Божого Сина, нашого Спасителя і Господа.
В той час фарисеї радо радили з іродіянами проти Ісуса, як би його погубити. Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за ним, із Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та й геть із-за Йорданя, із околиць Тиру та Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб приготували йому човен задля народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив, і ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти, Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли.
Боже, наш Отче, просимо про зміцнення нашої віри, про чистоту наших намірів. Допоможи нам, щоб кожна наша зустріч з Твоїм Сином була свідома, щира і сповнена любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.